Культура страхування, день 41 у 2023 році. Тема сьогоднішня – це цивільна відповідальність автоцивілка, де потерпілим відшкодовують всю суму, не враховуючи амортизацію. Тобто, якщо у вас автоцивілка з цією опцією, то кого б ви не вдарили, ваша страхова компанія відшкодовує тим людям повністю всі витрати, тобто без врахування амортизаційного зносу на деталі. Це величезний плюс, адже згідно закону України, якщо автомобілю багато років, нараховується амортизація на деталі і потерпілим виплачують як за БУ деталі. Інколи цих грошей може не вистачить, хоча майже завжди вистачає, але прерогатива цього полісу автоцивілки – це повністю закриття ваших проблем, якщо до вас звернеться потерпілий, де ваша страхова компанія не відшкодує йому повністю те, що він хоче. Тому запитуйте, ми це продаємо. До перемоги!